Всім привіт, друзі, в каналі Sviatyk Play, і сьогодні ми пограємо в Ukraine джі ті ей. Хочу зняти таку невеличку рубрику тюнячок. Надіюсь, вам ця рубрика сподобається, а ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментар. Також я граю на нуль першому сервері Центральна Україна. Приєднуйтесь зі мною грати, в найближчому часі буде промокодик. Вступайте в мій клан Хаймерс. Посилання, посилання на Discord канал е, клану буде в описі. Приєднуйтесь, вступайте зі мною, і ми почнемо. І так, друзі, я вже в автосалоні економ-класа. І дивіться, що я хочу. Я не бачив дуже багато таких машин, на інших серверах вони, може, є. А от на нашому сервері ось така машина, це дуже рідкісна. Ще й з таким мотором. Тому... А тут, кстати, мотор не дуже багато дає, слухайте. Давайте виберемо якийсь красивий колір. Во, дивіться. Пуля не машина, ні? Якийсь такий стандартний, простий колір. Мені оцей подобається, такий якийсь красивенький. Давайте візьмемо тест-драйв, подивимося, що, що по чому. Все одно я буду її брати. Розгончик в неї такий собі. Але я думаю, коли ми її затюнінгуємо, вона буде набагато ліпше їхати. Та, вона їде дуже повільно. Ну, але для цього вона і в економ-класі, тому давайте. Так, друзі, я знову приїхав в автосалон економ-класу, я не знаю, що це сталося було, чому я там появився. Так, давайте вибираємо нашу машинку, де вона є, де вона є. Audi, во. Audi, кстати. Другий раз, якщо будете ставити лайки, буде і Audi. Так, вибираємо такий колір. два нуль джі ті, оформити. Йо-моє, п'ятсот тисяч. Пум. Просто. Сюда. Ой, яка вона красива. Ви просто на це подивіться. Ви просто подивіться, яка вона красива. Подивіться, які диски просто. Мені здається, тут диски більше, ніж всі елементи цієї машини. Давайте тако от подивимося. Подивіться просто, яка пуля. Просто. Давайте тако вийдемо зараз. Подивіться просто, що за пуля. Що за красоточка. Подивіться, що за красоточка. Я не можу. Добренько, давайте вирушаємо до тюнінг-центра і там вже будемо її дивитись, тюнінгувати. Так, я вже в тюнінг-центрі. Давайте заїжджаємо.
Так. Ну і давайте виберемо зовнішній. Ой, та ти що, дивіться, тут... Ой, що це? Що воно міняє? Ага, воно спойлер просто міняє. Ну, п'ять тисяч. Тобто. А він якийсь стає баганий, бачите? Я тоді буде стоковий, хай стоїть стоковий. Задній бампер. Перша, друга варіація. Отут прям роздутий. Ну, карбон. Ну, не дуже красивий. Капот. Карбон. О! Ну, <laughs> колхоз. Я не можу, який це колхоз. Ну, хай поки що буде таке, багажник, що по багажнику. Нічого не міняється. Спойлер. Та ні, для такої машини. Слухайте, мені щось не подобається тут зоні... зовнішній тюнінг. Во, отут во. В принципі, можна лишити отакі от штучки. Як дід якийсь буду їхав. Та ні, дивіться, вона така красивенька машина. Давайте придбаємо. Зразу візьмемо е, рівень тонування. Давайте за, за її трохи затонуємо. Ну, не на сто відсотків прям. А хоча, ні, на сто відсотків ні. Давайте на сімдесят п'ять відсотків ми її затонуємо. Давайте придбати. Добре, що в цьому е, тюнінг-центрі є, получається. Це клас? Ви що? Капець, машина дорога. Ой, це будуть дорогі кейсики. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце будуть дорогі кейси. Ну, я думаю, на цю машину потратити один мільйон. Тобто у нас має залишитися два мільйони вісімсот тисяч. Тому скільки ми зможемо відкрити кейсів? чотири кейсика. Ну, я думаю, давайте два іксових. два іксових відкриємо. Турбонадув, шини, поняв. І два ефочних. Думаю, це буде навіть дуже справедливо. Підвісочка і турбонадув. Не густо, слухайте, не густо. Ну, давайте ще один якийсь кейсик купимо. Давайте ще один іксовий. Ще один іксовий. І нам випадає чіп. О, ну це, кстати, нормально. Так, давайте подивимося. Турбонадув другий, турбонадув другий. Який ліпше дає? Ну, слухайте. Турбонадув цей дає більше швидкості, але той дає прискорення. Ми ставимо ефочний турбонадув. Ось. Далі підвісочку ми ставимо цю підвісочку, а вона не буде управлятися, її буде заносити. Ну, давайте поки що не будемо ставити. Чіп. Е, ставимо чіповку зразу. І шини.
Ось. Все, більше нічого немає. Три детальки. Друзі, три детальки. Це мало. Я розумію, це мало. Ну, у мене не дуже великий тут, я прям не дуже багач, я думав, це А-клас, до по дев'яносто тисяч будемо купляти. Но не вийшло. п'ять кейсиків, і з них випало майже нічого. Ну, по- просто подивіться на цю пулю. Просто, просто гляньте на цю пулю. Просто. Що це за... Просто, ну, ну що це? Ну що це за пуля? Давайте зразу заміряємо максималочка, яка в неї. В автосалоні було заявлено двісті двадцять. Так, скільки вона... Ну, кстати, бодріше почала їхати. Набагато бодріше почала їхати. Давайте зараз будемо дивитись. сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять, двісті... Все, максималочку вже перебили, тобто... Так, нам зараз якийсь тут автобус, щоб не помішав. Максималочку ми вже перебили. двісті тридцять, тобто ми на десять кілометрів підняли швидкість цієї машини. Я думаю, за три детальки тут поставити якийсь мотор, поставити якусь чіповку, турбонаддув, трансмісію. Машина буде їхати пулею. Якщо би тут просто не були деталі такі дорогі, е, ну, я розумію, ну, двісті сімдесят тисяч, це не дуже дешево, у мене баланс ще й не дуже великий. Якщо б ми цю машину, нам би була вона безкоштовна, ну то, ну то да. Також думаю, е, в майбутньому зробити на неї розіграш, ось така машинка. Потратив на неї півтора мільйона, думаю зробити розіграш неї. Ось. Тому е, пишіть коментарі, чи хочете ви розіграш, чи хочете ви продовження рубрики тюнячок, будуть інші машини, будуть крутіші машини, може будуть дешевші машини. Будемо робити щось, думати щось. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.